В Івано-Франківську комунальники відновили благоустрій прибудинкових територій. Програма дворової реконструкції неабияке поширення мала у довоєнні роки. Тоді чимало житлових кварталів перетворилося у справжні простори дозвілля. Безпечним і комфортним свій двір хочуть бачити також мешканці будинків на Галицькій вулиці.
4 роки ми чекали на це відновлення, але ми дочекались, і все буде добре. Нам дуже гарно буде тут.
Дуже поганому стані, не то що поганому, дуже поганому. Ями на ямах, особливо коли зимній період, коли голольот, коли ця вода стоїть, неможливо пройти.
У департаменті благоустрою мають намір завершити цей ремонт до Великодня. Відтак підрядники посилили темпи робіт і ефективно використовують кожну погожу днину.
Станом на сьогодні через наш департамент тривають роботи в п'яти дворах і ще по чотирьох у нас оголошені тендери. Ну, цього тижня буквально плануємо розпочати ще один двір на Шевченка 68-72, тобто буде шість в роботі. Тут загалом ми плануємо влаштувати проїзд, бачите, заїзди в під'їзд, парковки, теж лавочки, такий мінімальний благоустрій. Поступово і всі інші двори теж зробимо.
Важко зараз десь фінансувати ці речі, але розуміємо, що життя продовжується, і треба працювати, і треба робити благоустрій. Як тільки погода дозволила, ми розпочали в місті Франківську ряд ремонтів і будемо збільшувати цей темп.
Реконструкція міських дворів ініційована також депутатами тутешніх виборчих округів. Загалом цього року комунальники запланували осучаснити півсотні прибудинкових територій. Їх благоустрій також здійснюватиметься у рамках бюджету участі. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".